Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ. І я вам сьогодні хочу показати цікавий басейн, який ми побудували ще позаминулого року. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія альфапул займається будівництвом басейнів вже майже двадцять років. І весь цей накопичений досвід, друзі, ми передаємо вам в наших відео. Тому, щоб не пропускати нові випуски на нашому каналі, можливо, про ваш майбутній басейн, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк. А також хочу наголосити, що в нас є інстаграм-сторінка, і посилання я залишу внизу під цим роликом і зараз буде на екрані. Підписуйтесь, там можна бачити в реальному часі, що відбувається в нашому житті. Друзі, зараз ось цей красень виглядає саме так, а починалося все приблизно ось так. Дивіться. Ця історія почалась з того, що цю чашу побудували будівельники, можливо, навіть будівельники басейнів, залили її дуже-дуже давно, і стан її ось був такий, як ви зараз бачите на днищі. Ми поставили задачу проштробити під комунікації стіни, що успішно виконали будівельники замовника. Так, також можна робити, як бачите. Наша задача тепер прокласти магістралі, комунікації і спаяти тут лайнер. Тому не перемикайтесь. Цей басейн у нас має розмір п'ять на п'ять метрів, глибиною метр вісімдесят два, має зараз ось такий стан. І так як він більше чотирьох метрів що по довжині, що по ширині, було прийнято рішення встановити ось на цій стінці два фонаря. Це правильно. І також на іншій стінці, на протилежній, також два фонарі. А також тут у нас буде дві, два скімера, бо знову ж таки більше чотирьох метрів. Між ними буде протитечія. Також донний злив, зверніть увагу, буде зі сторони скімерів. Ну і так як басейн глибокий і треба в нього, щоб було зручно спускатися, то е, побудували ось таку сходинку. Ну і звичайно ж, напроти скімерів будуть форсунки. Обов'язково. По розрахунку їх чотири штуки. І якщо ви не знали, то кількість форсунок розраховується від е, потужності фільтрації, а звичайно ж і від об'єму басейну.
Ось такий басейн. Гарний? Буде обов'язково красивий. Це майбутнє машинне відділення. Ось таке приміщення. Сходинки. Там у нас шахта, яка йде о, прямо в басейн. Ось там, бачите, закладна протитечії буде. І це вихід в басейн. Тут залишились ось труби від попередніх будівельників. І якщо вони живі, то ми їх залишимо, якщо ні, то замінимо на нові. Ви дивитесь це відео тільки зараз, а фотографії з цього об'єкта вже були дуже давно в Інстаграм. Тому підписуйтесь на наш Інстаграм, щоб бачити більше. Ось за цією стінкою у нас машинне відділення. Я вам щойно його показував. І в цьому басейні ще треба поставити тепловий насос. І ось тут у нас вузькувато. Тому він, скоріш за все, буде стояти ось на цьому парапеті, який фундамент під паркан, щоб йому вистачило місця між парканом і стіною. І дути він, скоріш за все, буде ось в цьому напрямку. Тому що по-іншому, на жаль, ніяк. Але якщо ми знайдемо більш раціональне рішення, обов'язково вам покажемо. Процес у нас пішов. Дмитре, привітайте наших глядачів. Ой, із цигаркою, ну як так можна? Ой. Але в будь-якому випадку процес іде, і результати ми обов'язково вам покажемо. Приїхати на цей об'єкт, коли був готовий геотекстиль наклеєний та кутики набиті, в мене не вийшло, на жаль. Але я зміг сюди прилетіти, і ось що ми тут побачили.
Наші хлопці почали розкрій лайнеру. І тут у нас на стінах і на підлозі буде текстурний лайнер білий льодовик, а на сходах сірий граніт. І таке поєднання кольорів, на наш погляд, буде просто вибуховим. І також майже в білому лайнері має дуже класно виглядати вода. І ми вам обов'язково покажемо, коли буде все готово. А також в цього лайнера є велика перевага. На ньому майже не видно дрібного сміття. Ну як вам? Подобається? Не знаю, як вам, а мені подобається дуже. І ще раз повторю, цей басейн має виглядати неперевершено. Друзі, ну і знову ж таки, зараз середина травня. І це відео ще невідомо коли вийде, тому щоб знати, що відбувається у нас прямо зараз, підпишіться обов'язково на наш інстаграм. І будете в курсі нашого життя і подій, що відбуваються. Друзі, розмір цього басейну п'ять на п'ять метрів і глибина по воді метр шістдесят п'ять. Ці сходи я вам вже показував. І зверніть увагу, ми їх виділили іншим кольором, щоб їх було видно. І тепер зручно замовнику спускатися в басейн відпочиваючим і нормально тут приймати водні процедури. Окрім того, що це зручно, це ще й безпечно, особливо дітям. Вони бачать межі мілкої зони. Тому це ще й безпека. Звертайте також на це увагу. Друзі, хочу звернути вашу увагу на машинне відділення на цьому об'єкті. Воно знаходиться он в тому приміщенні за отою стінкою. І це не далі, ніж три метри від басейну. Це просто дуже гарний робочий варіант. І зараз ми покажемо, що та як. В нього зручно заходити, а також воно доволі безпечне, тому що обладнання стоїть трошки нижче, ніж рівень води. Зверніть увагу, що такий також можна використовувати, особливо там, де високі ґрунтові води. Гайда дивитися. І ось наше машинне відділення. Зручний вхід. Відкриваєш просто двері і заходиш. Кілька сходинок, спускаємось і бачимо все наше обладнання. І так, друзі, поїхали. Розум нашого басейну, система керування зібрана на Хайгері. Все, як ви любите і як ми любимо. Ось така краса. Є наліпочки, все підписано, все як має бути.
Ну і знову ж таки, друзі, кому потрібен басейн, звертаємось або за цим телефоном, або за тим, що прямо зараз буде на екрані. Або шукайте нас в соцмережах і пишіть там, наприклад, в Інстаграм. Об'єм басейну у нас майже п'ятдесят кубів, тому звичний для вас Т п'ятсот тут не проходив по розрахункам, і ми поставили трошки більший Т шістсот. Але також Emaux, ось такий красень, в парі з насосом також Ondina ОК, але це в нас ОК сто. Все як зазвичай. Скімер, донний злив, все це зведено в одну трубу, заходить в насос, переходить у фільтр, а далі по трубопроводу форсунок пішло обладнання. І перше, що в нас стоїть в лінії, це ось байпас нагріву. Це в нас пішло на тепловий насос. Далі йде ультрафіолет і пішло вниз туди в басейн. Але хочу наголосити на такому моменті. Зверніть увагу, от ми завжди, якщо ви помічали, ставимо лічильники е, часу роботи ультрафіолетової лампи. Цей басейн, сезонний басейн, працював вже майже два е, сезони. І залишилось, зверніть увагу, три тисячі чотириста сімдесят п'ять годин. Тобто, в тих, в кого немає отакого лічильника, або він не вбудований в саму ультрафіолетову установку, майте на увазі, що лампу треба міняти десь приблизно раз на три сезони. Чому? Тому що вона може ось так, зверніть увагу, світитися, а ефекту вже з цього не буде. Тому міняємо вчасно. А ще краще ставимо, ну, наприклад, ось такий лічильник. Із додаткового обладнання у нас є протитечія, насос Hayward, точніше ще Kripsol, зверніть увагу, К п'ятсот п'ятдесят, бачите? Зараз він Hayward, але це один і той же насос, чудово працює у нас на протитечіях, питань з ними, як правило, немає. Все чудово. Знову ж таки, наліпки, зверніть увагу, ось така краса. Звичайно, для консервації є трьохфазна розетка. Все працює так, як має слід. Але є один момент. Ось по цьому тунелю йдуть від закладного елемента протитечії ось сюди, в цю коробочку, дві шлангочки, які вмикають насос і підсвітку.
Вони задовгі. Це наша технічна помилка, яку ми виправимо за власний рахунок, тому що не завжди нормально спрацьовує вмикання протитечії. Тому ми цю коробочку просто перенесемо в зону досяжності туди в тунель, а провода ми вже заведемо в машин, ну, в машинне відділення, в щит управління. І це все ми робимо за власний рахунок, тому що якщо це наш недолік, ми його виправляємо. Друзі, і вкотре я хочу звернути увагу вашу на розмір машинного відділення. Ось від цієї сходинки до стінки приблизно три метри, а ширина приблизно півтора. І дивіться, в ці розміри чудово вмістилось все обладнання. Фільтрація, ультрафіолет, байпас на Fairland, тепловий насос, який ми зараз ще вам покажемо, і протитечія. А також ще он поливний насос тут помістився, і система очистки води простенька, а також ще й приямок для прийому води, якщо десь щось потече. Чудове машинне відділення нормальних цивільних розмірів, все як має бути. Тому не економте, ще раз повторю, не економте на машинних відділеннях. Робіть їх таких, щоб було зручно монтувати, а потім обслуговувати. Друзі, ось наш басейн, ось машинне відділення, яке я вам щойно показував. І зараз покажу, де стоїть тепловий насос. Він стоїть за оцією стінкою. Пішли подивимось. Ось він стоїть за цією стінкою. І зверніть увагу, як він встановлений. Чому саме так? Тому що ми його крутили і так, і так, і, і в різні боки. Питання в чому? В будь-якого теплового насоса, як я вже в якихось відео розповідав, є вимоги до його встановлення так, щоб він правильно працював. А саме, ось тут має бути не менше, ніж сімдесят сантиметрів, що в нас і є. Ось тут від е, самого теплового насоса вперед має бути не менше двох з половиною, то й трьох метрів. Згори в нас нічого йому не заважає, а ззаду має бути не менше, ніж пів метра, ну тут більше. І тому він, зверніть увагу, отут, отут, вже якби ми його поставили на саму підлогу, умовно кажучи, на камінь, так, то в нас отут знизу не, не було би сімдесят сантиметрів. Тому ми його припідняли якраз на рівень е, парапету забору. І дивіться, тепер у нас всі умови виконані. І він чудово працює. Зараз він вимкнувся по е, налаштуванням через Wi-Fi. До речі, тут е, серія X і вбудований вже Wi-Fi модуль.
Але температура в басейні двадцять сім градусів під солярною плівкою зараз. Розумієте? Тобто встановлення теплового насоса має величезне значення. І якщо ви його десь купляєте, то хоча б ставте правильно. Чудовий тепловий насос, як на мене, це Fairland. Ще раз повторю, збудований, збудованим Wi-Fi модулем і з дуже-дуже класною функцією, з функцією охолодження. Бо коли на дворі дуже жарко, то басейн буває прогрівається більше навіть ніж тридцять градусів. Під солярною плівкою це не дуже актуально, а от там, де стоять е, павільйони, це дуже-дуже класна функція, яка допомагає підтримувати е, мікроклімат в вашому басейні. Тому рекомендую. Друзі, знову ж таки, кому потрібен такий басейн, телефон прямо зараз буде на екрані. Звертайтесь, допоможемо. Друзі, і знову звертаємо вашу увагу. Скімери на одній стороні, форсунки напроти, і має бути саме так і ніяк інакше. Ну а також по боки в нас підсвітка, бо чаша більше ніж чотири метри шириною. І ось там в центрі є протитеча. Протитеча Emaux, а насос ви вже бачили в машинному відділенні. Зверніть увагу, як працює протитеча. І якщо хто не знає, що це таке і для чого воно потрібне, рекомендую подивитися відео. Посилання залишу, як завжди, в правому кутку екрану, а також в описі під цим відео. Переходьте, подивіться і не забудьте повернутися назад. Друзі, на цьому об'єкті ми використали білий, майже білий лайнер. Він так і називається — білий льодовик. Це е, компанія Cefil, Іспанія. От. А також з цієї колекції використали ось таке поєднання білий льодовик і сірий граніт. Виглядає, на мій погляд, неймовірно. Має чудовий колір води. І на такому лайнері майже не видно сміття. Це також плюс. Ось так цей тепер басейн виглядає. Просто супер. Ну а пляжну зону, а також бортовий камінь тут поклали на цьому об'єкті Аквавіва. Ось такий має вигляд. Дуже зручно. Така плитка не слизька, має чудовий вигляд. Що ще треба, правда?
Ось така краса. Чудовий басейн. Звичайно ж, разом з підігрівом ми завжди пропонуємо якесь накриття. В цьому випадку в нас є солярна плівка, яка допомагає нам підтримувати температуру води в цьому басейні при відносно невеликому тепловому насосі двадцять сім градусів. Ось, зверніть увагу, зараз на дворі в Кривому Розі тринадцять. Бачите? А в басейні двадцять сім. І тепловий насос е, працює, як я вам вже показував, не постійно, а вимикається, а гріє в основному по ночному тарифу. Ось так. Друзі, ми любимо нашу роботу і робимо її з задоволенням. Тому, якщо вам необхідно побудувати басейн вашої мрії, звертайтеся, зробимо все якнайкраще, як для себе. Телефон прямо зараз на екрані. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Бажаю вам шаленої вдачі, мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого. І пам'ятайте, друзі, ви купаєтесь не в басейні, ви купаєтесь в воді. І, до речі, цей басейн у нас на сервісному обслуговуванні. До нових зустрічей, па-па!